Чи замислювалися ви колись, скільки горіхової шкаралупи викидаєте щороку? Це десятки кілограмів, здавалося б, непотрібного сміття, що прямує просто на звалище. А що, якби я сказав вам, що ви власними руками викидаєте справжній скарб для вашого саду? Що, якби ця тверда броня не просто сміття, а секретна зброя, здатна перетворити ваш город, захистити рослини та забезпечити небувалий урожай? Більшість садівників припускаються однієї і тієї ж помилки, ігноруючи цей природний дар. Але сьогодні ми це виправимо. Я доведу вам, що шкаралупа і навіть тонкі перегородки волоського горіха – це надпотужний ресурс, і покажу, як правильно його використовувати. Готуйтеся дивуватися, адже після цього відео ви більше ніколи не поглянете на горіхову шкаралупу так, як раніше. Волоський горіх – це не просто смачний делікатес. З давніх давен люди цінували його за неймовірну користь, і в хід ішла буквально кожна його частина. Кору використовували для дублення, листя для відварів, а шкаралупу наші предки ніколи не викидали. Вони інтуїтивно розуміли те, що сьогодні підтверджує наука. У цій твердій оболонці прихований величезний потенціал. Основна причина суперечок навколо шкаралупи – це речовина під назвою юглон. Саме вона у свіжому листі та зелених оболонках горіха пригнічує ріст інших рослин. Через це багато хто боїться використовувати і саму шкаралупу, побоюючись нашкодити своїм посадкам. Але ось у чому секрет. У сухій визрілій шкаралупі концентрація юглону мінімальна. Він дуже швидко розкладається в ґрунті, не завдаючи жодної шкоди. Розуміючи це, ми відкриваємо двері у світ дивовижних можливостей цього природного матеріалу. Отож, почнемо з найпростішого і найочевиднішого застосування. Горіхова шкаралупа – це першокласний дренаж. Забудьте про магазинний керамзит чи биту цеглу. Якщо ви вирощуєте кімнатні квіти чи розсаду в горщиках, шар шкаралупи на дні вашої ємності стане ідеальним варіантом. Його структура не дозволяє воді застоюватися біля коренів, запобігаючи їхньому загниванню, одній із головних причин загибелі домашніх рослин. Те ж саме стосується й городу. Коли садите саджанці дерев чи чагарників у важкий глинистий ґрунт, киньте на дно ями жменю дві шкаралупи. Це створить повітряну подушку, поліпшить аерацію кореневої системи і допоможе рослині швидше прижитися. Важливий момент: для дренажу не потрібно сильно подрібнювати шкаралупу, достатньо просто розламати її на кілька частин. Це довговічний, екологічний та абсолютно безкоштовний матеріал.
який працюватиме в ґрунті роками, поступово поліпшуючи його структуру. Давайте вже раз і назавжди з'ясуємо, що ж це за головний страх усіх садівників – той самий юглон. Навколо нього стільки міфів, що вже час розставити всі крапки над «і». Так, юглон дійсно є токсичним для багатьох рослин. Він міститься у великій кількості у свіжому листі, коренях та зеленій оболонці волоського горіха. Саме тому під розлогим горіхом майже нічого не росте. Але ключове слово тут – свіжих. У сухій здерев'янілій шкаралупі, яка пролежала хоча б кілька місяців, концентрація юглону знижується в десятки разів, а потрапляючи в ґрунт, залишки цієї речовини повністю розкладаються під дією бактерій та кисню протягом 1-2 місяців. Тому використовувати торішню шкаралупу як мульчу чи компонент ґрунту абсолютно безпечно для переважної більшості городніх культур. Винятком є лише особливо чутливі рослини, наприклад, томати чи перці, під які не варто вносити свіжорозколоту шкаралупу у великій кількості. В усьому іншому це міф, який заважає нам використовувати цінний ресурс. Рухаємось далі. Наступне застосування – мульчування. І тут шкаралупа має одразу два величезних плюси – естетика і практика. Почнімо з краси. Погодьтеся, грядка чи клумба, засипана акуратним шаром горіхової шкаралупи, має дуже шляхетний та доглянутий вигляд. Така мульча не розлітається від вітру, як солома, і не злежується, як скошена трава. Вона створює гарний фактурний шар, який вигідно підкреслює зелень рослин. Особливо ефектно вона виглядає в розаріях, на альпійських гірках або як відсипка для садових доріжок. На відміну від деревної тріски, шкаралупа не втрачає свій колір роками, вона не гниє і не приваблює комах шкідників. Це, по суті, вічна мульча, варто лише раз засипати нею пристовбурове коло дерева чи поверхню клумби, і ви на кілька років забудете про необхідність оновлювати мульчувальний шар. Це ідеальне рішення для тих, хто цінує не тільки користь, але й красу своєї ділянки. Але краса – це лише один бік медалі. Тепер давайте зосередимося на практичній користі мульчі зі шкаралупи. По-перше, це надійний бар'єр для бур'янів. Щільний шар товщиною в 3-5 см просто не дає прорости більшості однорічних бур'янів, що значно економить ваш час і зусилля на прополюванні. По-друге, шкаралупа чудово утримує вологу в ґрунті. Під таким шаром земля не пересихає навіть у сильну спеку, що дозволяє помітно скоротити кількість поливів. Коренева система рослин залишається в комфортних умовах, не страждаючи ані від посухи, ані від перегріву. По-третє, така мульча захищає ґрунт від ерозії та ущільнення. Сильні зливи не розмивають родючий шар і не перетворюють землю на тверду кірку. Ґрунт під шкаралупою завжди залишається пухким і повітропроникним. І нарешті під цим шаром створюється сприятливе середовище для дощових черв'яків та корисних мікроорганізмів, які суттєво покращують родючість ґрунту. Отже, практична користь очевидна і справді величезна. А ось вам ще один неймовірний лайфхак. Горіхова шкаралупа – це справжній жах для слимаків та равликів. Ці черевоногі шкідники просто ненавидять повзати гострими та колючими поверхнями. Їхнє ніжне тільце не пристосоване до таких перешкод. Створивши навколо грядок з капустою, хостами чи полуницею бар'єри з подрібненої шкаралупи завширшки 10-15 сантиметрів, ви зробите для них нездоланну перешкоду. Вони просто не полізуть через неї до ваших рослин. Це абсолютно екологічний та гуманний спосіб захисту, який не вимагає застосування хімічних препаратів. Крім того, такий захист працює і проти деяких інших шкідників. Наприклад, вважається, що запах горіхів відлякує капустянку, а миші та кроти воліють оминати ділянки, де в ґрунт внесена колюча шкаралупа. Просто, ефективно і абсолютно безкоштовно. Спробуйте цього сезону захистити свої найбільш вразливі посадки таким чином, і ви будете приємно вражені результатом. А там, якщо на вашій ділянці важкий глинистий ґрунт, який після зливи стає ніби камінь, а під час посухи тріскається, то шкаралупа волоського горіха може стати справжнім порятунком. Вона працює як чудовий розпушувач, покращуючи структуру ґрунту на довгі роки. На відміну від піску чи тирси, шкаралупа розкладається надзвичайно повільно. Вона десятиліттями створює в ґрунті мікропорожнини, які ідеально наповнюються повітрям та водою. Це робить землю більш пухкою, повітряною та вологоємною. Як це застосувати? Під час осіннього перекопування городу просто розкидайте подрібнену шкаралупу по поверхні, виходячи з розрахунку 1-2 відра на квадратний метр, і перекопайте. Не варто подрібнювати її на порох чи пил.
Фракції розміром із ніготь буде цілком достатньо. За зиму ґрунтові процеси запустяться, і вже навесні ви помітите, що земля стала набагато більш податливою та легкою в обробітку. Кореню рослин буде простіше розвиватися в такому середовищі, отримуючи вдосталь кисню та вологи. Щодо впливу шкаралупи на кислотність ґрунту теж точиться багато суперечок. Дехто каже, що вона підкислює ґрунт, інші ж, що навпаки, залужнює. Спробуймо розібратися. Насправді шкаралупа волоського горіха має практично нейтральний показник pH, близький до 7. Це означає, що сама по собі вона суттєво не впливає на кислотність ґрунту. Вона не зробить кислий ґрунт лужним і навпаки. Втім, процес її повільного розкладання в ґрунті, особливо у компості, може ледь-ледь підкислювати середовище. Це сприятливо для таких рослин, як гортензії, рододендрони, хвойні або лохина. Якщо ж ви використовуєте шкаралупу як мульчу на лужних чи нейтральних ґрунтах, жодного закислення не відбудеться. Тому можете сміливо застосовувати її для більшості городніх культур, не боячись змінити кислотно-лужний баланс. А от якщо ви збираєтеся приготувати зі шкаралупи золу, це вже зовсім інша справа. І про це ми поговоримо просто зараз. Ми підійшли до найціннішого, що лише можна отримати зі шкаралупи волоського горіха – це зола. Якщо звичайна деревна зола є просто хорошим добривом, то зола зі шкаралупи грецького горіха – це справжній концентрат користі, справжня суперїжа для ваших рослин. Процес її отримання досить простий, але вимагає обов'язкового дотримання заходів безпеки. Спалювати шкаралупу потрібно в металевій бочці або у спеціальному вогнищі, подалі від будівель та дерев. Шкаралупа горить дуже жарко і довго, тому ні в якому разі не залишайте цей процес без нагляду. Найкраще закладати її невеликими порціями. У результаті ви отримаєте дрібнодисперсну сірувату золу, яка за своїм складом перевершує багато мінеральних добрив, що продаються у магазинах. Зберігати готову золу необхідно у сухому місці, у герметично закритій тарі, щоб вона не втрачала своїх властивостей, вбираючи вологу з повітря. З одного великого мішка шкаралупи виходить чимала кількість цього безцінного порошку, якої вам вистачить на весь сезон.
Зазирнімо всередину цієї чарівної золи та погляньмо на її хімічний склад. Що ж робить її такою цінною? По-перше, це рекордний вміст калію. Калій – це елемент, який відповідає за цвітіння, плодоношення, накопичення цукрів у плодах та підготовку рослин до зими. По-друге, в ній дуже багато кальцію, потрібного для зміцнення клітинних стінок, розвитку кореневої системи та знекислення ґрунту. По-третє, зола зі шкаралупи багата на фосфор у легкодоступній для рослин формі. Фосфор – це енергія рослин, він відповідає за ріст та розвиток. Крім цих трьох китів родючості, вона містить цілий комплекс мікроелементів – магній, залізо, цинк, сірка та багато інших. Причому всі ці елементи ідеально збалансовані. По суті, це комплексне безхлорне добриво, подароване нам самою природою, і на відміну від хімічних добрив, переборщити з ним практично неможливо. Як же застосовувати цей скарб? Почнімо із сухого внесення. Зола зі шкаралупи – чудовий засіб для основного підживлення ґрунту перед посадкою. Навесні або восени під час перекопування грядок рівномірно розсипте золу по поверхні з розрахунку приблизно одна склянка на квадратний метр і загорніть її в ґрунт. Це збагатить землю поживними речовинами на весь майбутній сезон. Також золу можна вносити безпосередньо в лунки під час висаджування розсади картоплі, томатів, капусти чи кабачків. Достатньо однієї столової ложки на лунку, ретельно перемішаної із землею. Це дасть потужний старт молодій рослині. Ще один спосіб – опудрювання. Легке опудрювання ґрунту навколо рослин не тільки підживить їх, але й послужить профілактикою грибкових хвороб, як от борошниста роса, а також відлякає деяких шкідників, наприклад, хрестоцвіту, блішку на капусті. Просто і надзвичайно ефективно. Окрім того, що попіл вносять у сухому вигляді, з нього можна зробити й чудову рідку підживку. Така підживка засвоюється рослинами майже миттєво. Це справжня швидка допомога, коли відчувається дефіцит поживних речовин. Рецепт надзвичайно простий. Візьміть склянку попелу, бажано саме зі шкаралупи горіхів, і залийте її 10 літрами води. Ретельно все перемішайте і дайте настоятися протягом доби, час від часу помішуючи. За цей час майже всі поживні елементи перейдуть у воду. Перед використанням настій слід ще раз добре розмішати. Поливайте рослини виключно під корінь по вологій землі, щоб у жодному разі не обпалити кореневу систему.
Норма витрати – від пів літра до 1 літра на одну рослину, залежно від її розміру. Така підживка особливо цінна в період цвітіння та формування плодів, коли потреба рослин у калії та фосфорі є максимальною. На неї добре реагують практично всі культури – огірки, томати, перці, баклажани, а також усі ягідні кущі та плодові дерева. А чи можна додавати горіхову шкаралупу в компост? Звісно, можна і навіть варто. Вона збагатить майбутній компост кальцієм та іншими мікроелементами. Але є один важливий нюанс. Шкаралупа, як ми вже казали, розкладається вкрай повільно. Якщо ви просто кинете у компостну купу цілі половинки шкаралупи, то навіть через 3 чи 5 років ви знайдете їх там майже у незмінному вигляді. Щоб пришвидшити цей процес, шкаралупу потрібно максимально подрібнити. Чим дрібніша фракція, тим швидше мікроорганізми зможуть її переробити. Ідеальний варіант – пропустити її через садовий подрібнювач. Якщо його немає, можна просто потовкти шкаралупу молотком, розсипавши її на міцній поверхні. Подрібнена шкаралупа не лише швидше розкладеться, але й виконуватиме роль структурувального матеріалу в компості, запобігаючи злежуванню органічної маси та покращуючи доступ повітря, що критично важливо для правильного компостування. Але ж справа не лише у шкаралупі. Коли ми чистимо горіхи, ми викидаємо не лише шкаралупу, але й тоненькі, крихкі перетинки, що розділяють ядро. І це, повірте, ще одна величезна помилка. Ці непоказні пластинки – справжній концентрат корисних речовин і, найперше, йоду. Так, того самого йоду, який такий важливий не лише для здоров'я людини, але й для рослин. Йод бере участь у багатьох обмінних процесах, підвищує імунітет рослин, робить їх стійкішими до стресів, як от посуха чи похолодання. І, що найважливіше, він є потужним антисептиком. Нестача йоду, своєю чергою, призводить до ослаблення рослин і зниження врожайності. Збирати ці перетинки дуже просто. Під час чищення горіхів просто складайте їх в окрему баночку. Вони майже нічого не важать, але навіть невелика їхня кількість здатна створити справжнє диво на вашому городі. Давайте подивимося, як їх правильно застосовувати.
Головна цінність горіхових перегородок для рослин – це, звичайно, йод. Його концентрація там просто неймовірна. Для чого ж він потрібен рослинам? По-перше, йод стимулює зав'язування плодів. Оприскування чи полив йодним розчином під час цвітіння допомагає запобігти опаданню зав'язі. Це особливо актуально для томатів, перцю та баклажанів. По-друге, йод підвищує стійкість рослин до різноманітних хвороб. Він діє як природний фунгіцид, що пригнічує розвиток патогенних грибків і бактерій. По-третє, плоди, які виросли на рослинах, що отримували йодне підживлення, стають смачнішими та кориснішими, оскільки вони накопичують цей важливий мікроелемент. Виходить подвійна користь як для самих рослин, так і для нашого здоров'я. Можна, звісно, використовувати аптечний спиртовий розчин йоду для цих цілей, але навіщо? Адже у нас під рукою є його природне органічне джерело – горіхові перегородки. Щоб отримати максимум користі з цих перегородок, потрібно приготувати настій. Найпопулярніший рецепт – на горілці чи спирті, адже спирт найкраще витягує корисні речовини. Візьміть темну скляну пляшку, наповніть її перегородками приблизно на 2/3 і залийте доверху якісною горілкою. Щільно закрийте і поставте у темне місце на 2-3 тижні. Періодично струшуйте пляшку. Готовий настій набуде насиченого коньячного кольору. Це ваш концентрат, і перед використанням його обов'язково потрібно розбавляти водою. Якщо ж ви принципово не хочете використовувати спирт, можна приготувати водний відвар. Для цього залийте жменю перегородок літром окропу і проваріть на повільному вогні 10 хвилин. Потім дайте настоятися під кришкою до повного охолодження. Такий відвар слід використовувати одразу, адже він не призначений для тривалого зберігання. Обидва варіанти ефективні, тож обирайте той, який вам зручніше. Готовий настій або відвар із перегородок. Це чудовий засіб для позакореневого підживлення, тобто оприскування безпосередньо по листю. Для приготування робочого розчину розведіть одну чайну ложку спиртового настою в 10 літрах води. Якщо ж ви використовуєте водний відвар, розбавляйте його водою у співвідношенні 1 до 4. Оприскування проводьте вранці або ввечері, обов'язково у суху та безвітряну погоду. Це потрібно для того, щоб розчин якомога довше залишався на поверхні листя.
Таке підживлення особливо корисне для родини пасльонових культур – томатів, перців, баклажанів та картоплі. Його можна проводити один раз на 10-14 днів, починаючи з фази бутонізації. Рослини відгукнуться активним цвітінням, дружнім формуванням зав'язі та підвищенням загального тонусу. Листя стане помітно зеленішим і здоровішим на вигляд. Це простий і дуже дієвий спосіб підтримати ваші рослини у найвідповідальніший період їхнього життя. Але підживлення – це не єдиний спосіб використання настою з перегородок. Завдяки високому вмісту йоду та дубильних речовин він має потужні антисептичні та фунгіцидні властивості. Його можна і навіть потрібно застосовувати для профілактики та боротьби з грибковими захворюваннями. Насамперед це фітофтороз на томатах і картоплі, а також борошниста роса на огірках і кабачках. Для профілактики оприскуйте рослини тим самим розчином, що й для підживлення, раз на 10 днів. Особливо важливо це робити в періоди вологої та прохолодної погоди, сприятливої для розвитку грибків. Якщо ж ви помітили перші ознаки захворювання, концентрацію можна збільшити, розвівши 1 столову ложку спиртового настою у 10 літрах води. Ретельно обробіть не лише верхній, а й нижній бік листя. Це допоможе зупинити поширення хвороби та врятувати ваш врожай без використання агресивної хімії. Попри всю кориму, дуже важливо знати міру. Як і з будь-яким іншим добривом чи засобом захисту, надмірне захоплення продуктами з волоського горіха може принести більше шкоди, ніж користі. Не варто засипати грядки півметровим шаром шкаралупи або поливати рослини концентрованим настоєм щодня. Дотримуйтеся рекомендованих дозувань. Також варто пам'ятати, що хоч більшість рослин чудово ставляться до таких підживлень, є й винятки. Наприклад, не варто вносити багато золи під культури, які віддають перевагу кислому ґрунту, такі як лохина або рододендрони, адже зола має лужну реакцію. А свіжу, щойно розколоту шкаралупу краще не класти під найбільш чутливі до юглону рослини. Головне правило садівника – спостерігайте за своїми рослинами. Вони самі підкажуть вам, що їм до вподоби, а що ні. Помірність та увага – запорука успіху.
Щоб усі ці скарби були у вас під рукою саме тоді, коли вони знадобляться, важливо правильно організувати їхній збір та зберігання. Збирайте шкаралупу та перетинки протягом усього року. Перш ніж відправити їх на зберігання, обов'язково переконайтеся, що вони абсолютно сухі. Волога сировина може покритися пліснявою, і тоді вона стане непридатною для використання. Найкраще просушити її на сонці або у сухому, добре провітрюваному приміщенні, розсипавши тонким шаром. Зберігати цей матеріал найзручніше у сітчастих мішках, наприклад, з-під овочів або у звичайних картонних коробках. Це забезпечить необхідну циркуляцію повітря і запобіжить відсирінню. Тримайте мішки у сухому сараї, на горищі чи в будь-якому іншому підсобному приміщенні. Таким чином, до початку дачного сезону у вас накопичиться солідний запас цінного матеріалу, який не коштуватиме вам ані копійки, але принесе величезну користь вашому саду та городу. Це і є розумне та дбайливе ставлення до природи. На завершення підсумуємо економічні вигоди. Тільки уявіть, скільки грошей ви заощаджуєте, використовуючи цей, здавалося б, непотрібний матеріал. Перше – економія на дренажі. Пакет керамзиту коштує грошей, а шкаралупа безкоштовна. Друге – економія на мульчі. Декоративна тріска або кора – це задоволення не з дешевих, а шкаралупа дає той самий ефект задарма. Третє – економія на добривах. Попіл зі шкаралупи – це безкоштовний аналог дорогих калійно-фосфорних комплексів. Четверте – економія на засобах захисту. Настій із перетинок замінює куплені фунгіциди, а сама шкаралупа – препарати від слимаків. Якщо все це додати, за сезон накопичується досить пристойна сума. Але найголовніше навіть не гроші. Головне – це те, що ви використовуєте чистий органічний продукт, не забруднюючи свою землю та свій урожай хімією. Ви стаєте частиною природного циклу, де немає нічого зайвого і непотрібного. І це, мабуть, найбільша перевага. Отже, давайте підіб'ємо підсумки нашого дослідження. Те, що ми звикли вважати сміттям, шкаралупа та перетинки волоського горіха, насправді виявилося справжнім багатофункціональним інструментом для садівника. Це і чудовий дренаж, і довговічна мульча, і механічний захист від шкідників, і сировина для найціннішого добрива.
Попелу, який за своїм складом не поступається дорогим магазинним засобам, а крихітні перетинки, настояні на спирту чи воді, перетворюються на справжній еліксир здоров'я для рослин, який і підживить, і захистить від хвороб. Оце так несподіванка, правда? Найдивовижніше, що всі ці скарби дістаються нам абсолютно безкоштовно. Потрібно лише трохи змінити своє ставлення і перестати викидати те, що природа так щедро нам дарує. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним і надихне на нові експерименти в саду. Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк, якщо вам сподобалася ця ідея. А тепер запитання до вас. Ви вже використовуєте шкаралупу у своєму саду? Чи ми переконали вас розпочати? Поділіться своїм досвідом, думками чи навіть сумнівами в коментарях. Обговоримо.